Доброго дня! Сьогодні ми будемо розбиратися з тим, чи потрібна взагалі вашому бізнесу маркетинг-агенція та як краще працювати, наприклад, з фрілансерами чи з маркетинг-агенцією. Мене звати Соловйов Костянтин, я консультант з маркетингу, також я ментор у Startap Acceleretor і власник маркетингової агенції. Кожного дня я виконую операційні завдання, я, як і ви, операційний підприємець, і стикаюся з проблемами, які пов'язані з війною, з масштабуванням бізнесу, з виходу на нові ринки. У мене дуже великий досвід е, е, саме операційного управління проектами та е, маркетинговий бекграунд. Дуже часто я розумію, що спілкуючись з підприємцями, вони саме не розуміють, з чого взагалі почати, да? В напрямку маркетингу, з чого починати взагалі. Ось, тому я вважаю, що найважливіше на початку це взагалі починати не з маркетингу, не з е, маркетингових показників якісь, а з того, щоб взагалі систематизувати максимально усе, що зараз відбувається в вашому бізнесу, та зробити загальний бюджет. Ось. Потім, після того, як ви зробили загальний річний бюджет, я рекомендую зробити бюджет продажів також на рік. Потім цей бюджет зробити на квартал і на місяць. Після того вже вийти на загальний обсяг продажів і зробити загальний маркетинг-бюджет. Також спочатку на рік, потім на квартал, потім на місяць. Це step number one. Step number two – це, ну, все ж таки треба починати з маркетинг-бюджету. Перед тим, як йти до підрядників, перед тим, як йти до маркетинг-агенції, потрібно, ну, в принципі, розуміти, скільки ресурсів ви готові витрачати на маркетинг, але не протягом одного тижня чи одного місяця, а протягом цілого року. Ось. І це дуже важливо, тому що якщо у вас не буде планування річного, то вам дуже важко бути, буде виконувати е, цілі, які поставлені перед вашою компанією. Ось. І також я рекомендую все це е, помістити в єдиний документ. Е, насправді це не так важко, і цей документ називається Go-to-Market Strategy. Ви просто можете загуглити, тобто це документ, в якому місяця основні показники вашого бізнесу. Це документ, в якому загальний маркетинг-бюджет і поканально ви відмічаєте, як ви будете рухатися протягом року. Навіть якщо ви в цьому не розбираєтесь, вам потрібно це зробити самостійно перед тим, як йти до підрядників, для того, щоб ви могли ставити їм завдання. Які рекомендації стосовно того, як не профукати весь бюджет? Ну, дивіться, рекомендація проста. По-перше, вам все ж таки треба розбиратися в основних показниках вашого бізнесу та розуміти, що для вас важливо. Скільки реально треба, щоб коштувала одна заявка. Скільки в середньому дохід ви отримаєте з одного клієнта. Який показник рентабельності вашого бізнесу. І якщо ви з цим не розбираєтесь, то також у вас будуть проблеми при співпраці з фрілансерами або при співпраці з маркетинг-агенцією. Ми розуміємо, що ми не ідеальні у свій світ також далеко не ідеальний. І саме для того потрібно в цих показниках розбиратися, тому що ви повинні розуміти, що агенція, коли почне з вами працювати, або підрядник, вона точно на першому місяці не буде розумітися на цьому. І це абсолютно нормально. Ось, тому я рекомендую для того, щоб не профукати бюджет, гарно розібратися з показниками. Отже, після того, як ви зробили, скажімо так, домашнє завдання і проробили ці моменти, про котрі я вам розказав на попередніх слайдах, можна вже перейти до вибору цільової агенції або цільових підрядників фрілансерів. Чому я кажу саме цільової або е, не використовую інші слова, наприклад, там ефективно, або найкращу, або найдорожчу, або найдешевшу? Е, тому що агенції відрізняються тим, що вони мають різний досвід і різний фокус, і різні команди, як і підрядники, як і фрілансери. Тому дуже важливо підібрати саме цільову агенцію, яка підходить вашому бізнесу. Е, найлегше це зробити за допомогою переглядів кейсів агенції. Ось, тому що докладні кейси, вони доводять експертність і показують, в якій категорії агенція вже здобула досвід або підрядник здобув досвід. І ви будете розуміти, що деякі помилки команда вже зробила на інших проєктах. Дивіться також на те, що говорять про ваш проєкт, які рішення, які поліпшення пропонують. Обов'язково попросіть зробити первинну аналітику того, що у вас зараз, і того, що відбувається загалом на ринку, в якому ви працюєте. Також обов'язково запрошуйте, запрошуйте заздалегідь очікувані результати. І Важливо, що якщо агенція обіцяє суперрезультат на вчора, на завтра, то зразу кажу, що можна тікати. Тому що, ну, ви ж розумієте, що нічого не буває просто так і дуже швидко. Ось так. Для цього потрібен час. І зазвичай для того, щоб засетапити проект і гарно почати співпрацювати між е, е, бізнесом, агенцією чи фрілансером, потрібно, ну, в будь-якому разі біля трьох місяців. Якщо агенція або фрілансер запитують вас про вартість заявки, про конверсію, кажуть, що результати, результати можуть зайняти час, іноді тривалий час, то це добрий знак. Я вважаю, це ок. Е, також е, досвід має значення. Попросіть е, потенційних ваших партнерів, маркетинг-партнерів розповісти про найкращі проекти. Слухайте, наскільки докладно, переконливо та наскільки, е, наскільки докладно та переконливо люди розповідають, та наскільки взагалі команда захоплена своєю роботою і чи горять, в принципі, у них очі під час розповіді. Також один з варіантів перевірки якості потенційно наданих послуг може бути якби такий базовий аудит того, що зараз відбувається в агенції або у підрядника. І най, найлегший варіант, найпростіший – це передивитися спільноту. Спільноту або власника агенції, або спільноту агенції в цілому. І, ну, ви ж повинні розуміти, що якщо там немає, ну, якби клієнтів і нічого не відбувається, то, ну, в принципі, як вони зможуть вам допомогти, якщо вони собі не можуть допомогти. І розуміти, що усі гучні фрази про гарантію у договорі і так далі – це повна брехня. Насправді ніхто, ніхто не знає, який результат буде, доки не зробить тестовий запуск. І ви для себе також повинні розуміти, що оптимальні результати, вони з'являться лише після кількох місяців кропіткої роботи. Це абсолютно нормально. Отже, чим відрізняється агенція та фрілансу? На цьому слайді ми розглянемо переваги агенції. Для мене, <clears throat> як для людини, яка також наймає іноді агенції для аутстафінгу, аутсорсингу, для операційного підприємця, для мене найважливіше це те, що з агенцією можна підписати ен ді ей, і, ну, я розумію, що в мене буде угода про нерозголошення, і в разі чого я можу сказати ай-яй-яй і звернутися до суду, якщо показники рекламних кампаній або якась конфіденційна інформація буде злита. Це для мене найважливіша перевага, окрім інших перечислених на слайді.
Отже, якщо казати про перевагу фрілансу найбільшу, то, звичайно, це вартість. Фріланс, він буде значно дешевший за агенцію, але треба розуміти, що, ну, наприклад, ен ді ей ви можете підписати, але працювати вона не буде, скоріше за все. Ось. І також для мене найбільша перевага фрілансу – це те, що можна, ну, іноді швидше робити процеси, тому що можна паралельно декілька людей наймати, декілька, декілька фрілансерів, і швидкість, ну, зразу можна помножувати ікс два, ікс три. Але треба розуміти, що вам усі процеси потрібно буде самостійно погоджувати з фрілансерами. Якщо казати про недоліки, то, ну, в агенції, напевно, недолік най-, найосновніший – це те, що вона буде значно дорожча за фріланс. <clears throat> За кожну роботу додатково буде допкост. Це треба розуміти, це абсолютно нормально. І агенція, скоріше за все, вона буде намагатися увесь час роботу якось з вами систематизувати і зробити її за графіком. Ось, мало ймовірно, що вам будуть відповідати у вихідні дні або в непрацюючий час. Це якщо про недоліки. Да? Ось, недоліки фрілансу – це те, що зараз ринок, він дуже перенасичений експертами, так званими, але насправді це люди, які тільки нещодавно війшли в цю категорію, в цю сферу. Ось, і те, що немає загального контролю, ви якби самі повинні будете контролювати усіх, і фактично ви якби як наймете саме себе для того, щоб менеджерити усіх цих людей. І, напевно, найбільший недолік – це те, що тупо людина може зникнути, навіть у разі, якщо ви заплатили їй гроші, і для цього, до цього повинно бути, ви повинні бути готові. У мене таке декілька разів траплялося, і, ну, дивіться, потім ці люди просто з'являються через деякий час, там, через тиждень або два, і типа hello, я випав з роботи, бо в мене там мама захворіла, вибач, ну, давай повернемося до проекту. Тому є такий ризик, що, ну, дедлайни вони будуть зміщені. Як зрозуміти, що підходить саме мені? Ну, для цього я рекомендую своїм клієнтам взагалі м- розуміти, що не існує єдиного вірного рішення, і кожен бізнес, кожен шлях користувача, кожна бізнес-модель, вона унікальна, і вам просто треба знайти свою конструкцію, яка підійде для вас. Якщо казати про моїх клієнтів, з ким я співпрацюю, і про той досвід, який ми зараз використовуємо в агенції самі, то ми такий робимо мікс, да, в якому у нас є і власна команда на проєктах, і агенція, і фріланс. Для мене це рішення. Але все ж таки треба розуміти, що є деякі процеси, які ми просто не можемо делегувати. Наприклад, це робота над продуктом і все, що з ним пов'язано. Це як виховання дітей для мене, тому, ну, ми ж розуміємо, да, якщо ми будемо повністю делегувати виховання дітей, то вони в жодному разі не будуть на нас схожі, і це абсолютно логічно, і не треба потім казати, що Ми думали, що буде по-іншому якось. Да? Або, наприклад, якщо ми хочемо щось делегувати, то гарний варіант делегувати, наприклад, аналітику або розробку маркетингової комунікаційної стратегії. Ось, тому що багато існують саме профільних агенцій, які гарно на цьому розбираються, за рахунок того, що у них є досвід у вашій ніші, у вашій категорії, і тут можна це перевірити за допомогою кейсів. Наприклад, у вас мебельний бізнес, і ви виходите на інший ринок, і вам потрібно, наприклад, робити аналітику цього ринку або комунікаційну стратегію. Якщо взяти агенцію або підрядника, які вже це робили, то це буде гарна перевага для вас. Ось. І також я рекомендую на фріланс, на агенцію віддавати тести, запуски. Це можна повністю аутсорсити, тому що це буде значно дешевше, ніж якби це робити in-house, тому що для цього треба сетапити команду. Отже, що я рекомендую робити саме зараз? Саме зараз я рекомендую вам не боятися слова помилка у бізнесі, не боятися тестувати, креативити та тестити різноманітні гіпотези і пам'ятати, що насамперед це не страшно в бізнесі, і помилка для бізнесу – це не брудне слово, але у разі, якщо ця помилка не коштує дофіга грошей і часу. Тому будемо з вами на зв'язку і сподіваюся, що цей матеріал був до вас, для вас корисний. Дякую і до побачення.